Олександр Віталійович, ви як голова комісії, яка вчора працювала на території Свято-Успенського собору, розкажіть результат цієї роботи, ну і чому ви там були, бо бачили, що ЗМІ сколихнула ця новина, викликає трошки резонансу, треба пояснити.
Дякую за запитання. Загалом одним із напрямків діяльності Волинської обласної військової адміністрації є реалізація державної політики у сфері охорони культурної спадщини. Так, зокрема, на території області є пам'ятки як національного, так і місцевого значення. Свято-Успенський собор у місті Володимирі є об'єктом культурної спадщини саме національного значення. Саме уже, як стало відомо, 1 липня 2024 року у релігійної громади Української православної церкви у місті Володимирі, яка, власне, користується комплексом Свято-Успенським кафедральним собором, закінчився договір про безоплатне користування цими будівлями, які є державною власністю. Про те, що договір користування у релігійної громади завершується, було повідомлено завчасно, майже більше місяця тому.
То я так розумію, саме тому ви там вчора були, правильно?
Так, саме 1 липня на території собору працювала комісія, мета якої було обстеження та передача і приймання культових споруд від релігійної громади. А також принагідно зауважу, що серед членів комісії були не тільки представники Волинської обласної військової адміністрації, але й також адміністрації Державного історико-культурного заповідника у місті Володимирі, представники Володимирської міської територіальної громади та Володимирської районної військової адміністрації. За результатами роботи комісія склала акт приймання передачі, який настоятель релігійної громади підписувати відмовився. У зв'язку саме із цим наразі напрацьовується варіант повернення пам'ятки архітектури національного значення до держави, адже на сьогодні у релігійної громади підстави користуватися пам'яткою відсутні.